Ну що, знайомимося з петанком? Отже, це м'який петанк. Гра, в яку можна грати будь-де. В комплект входить кошонет, маленька куля. В перекладі з французької це свинка або кошонет. І два комплекти куль одного кольору. А в петанк можна грати вдвох. Наприклад, я кидаю помаранчевими, мій супротивник кидає ось такими фіолетовими. Або навіть шість чоловік може грати. Тобто одна команда буде кидати помаранчеві, інша фіолетові. Відзначаємо місце, з якого ми будемо кидати. Ставимо ноги разом, тому що е, петанк перекладається як ноги якір. І кидаємо кошонет. Гравець, який кинув кошонет, одразу кидає до нього кулю. Наступним вступає інший гравець з іншою кулею. І я кинув. Помаранчева куля ближче, значить в гру вступає гравець з фіолетовою кулею. Моє завдання кинути якомога ближче до кошонета. Я кидаю, поки не закінчаться кулі. Є два варіанти. Перший. Я можу кинути ближче. Ні, не вийшло. Або можу спробувати вибити кулю. Воу! Ну, власне, тепер ви бачите, що до кошонета ближче фіолетова і вступає в гру помаранчевий. І далі. Єп. Отже, помаранчева куля ближче до кошенета. Значить, гравець з помаранчевими кулями отримує бал. Один бал в мене є. Якби була ситуація, при якій тут було дві помаранчевих кулі ближче до кошенета, якщо вони були ближче за фіолетові, в мене було б два бала. Ось при такому розкладі в мене було б три. Таким чином, граємо до тринадцяти балів. Можна змінювати правила, грати до десяти, до п'ятнадцяти, до безкінечності або просто на час. Ну, все, власне, в мене один бал, ми продовжуємо гру. Щоб далеко не бігати, бо французи бігати не люблять, починаємо кидати тепер в той бік. Ось бачите, власне, в мене було двадцять хвилин в парку, і я замість того, щоб сидіти і втикати в гаджет, займався активністю. Я знайшов перших дівчат, які зустрілися мені. Ми не були знайомі, навчив їх за дві хвилини правил, і ми просто круто відтягнулися. Кайфуйте, отримуйте задоволення від життя. Все.